Сьогоднішній день це межі території, на якій здійснюється будівництво. Після закінчення будівництва площа нуль тридцять чотири вісімдесят шість відноситься до земель рекреації.
Оця сторона це ось тут чи з того боку?
Тут.
Оця сторона.
Так.
Ну, це, це дорога.
Це не дорога.
Бачите, будинок стоїть впритул до, ну, прохідна, проїзна частина.
Він не стоїть впритул до цього.
Ну, оцю от ділянку. Покажіть мені ось тут.
Ця земельна, ця земельна ділянка пропонується частина скверу, яка, а скверу або земельної ділянки, яка буде пропонуватися для благоустрою під об'єкти рекреації.
Це сквер, так?
Можливо, це не буде сквер. Оце сквер. А оце питання, це може бути якісь спортивні майданчики, щось, щось інакшого характеру.
Я уточню питання. Кожен будинок, якщо буде створене, наприклад, О С Б Б, має право на прибудинкову територію, яка теж буде у розпорядженні цього О С Б Б. Саме оцю площу я маю на увазі. Крім тої, що стоїть під будинком, скільки буде вільної, яка буде в розпорядженні О С Б Б?
Якщо О С Б Б буде створена, а О С Б Б створюється у випадку будівництва житлових об'єктів, О С Б Б в користуванні буде земельна ділянка нуль кома дев'яносто один кома два га.
Останнє. Це з будинком чи без?
Це з будинком.
Ну, я незрозуміло ставлю питання, товариство. Без будинку скільки лишиться землі, щоб...
Для того, щоб сказати без будинку, я вам, на жаль, не можу сказати, тому що можна зараз взяти лінієчку і поміряти, тому що це в масштабі зроблено. Тут визначені ті площі, які, е, вказані, е, по земельних ділянках. Але можна взяти це в масштабі п'ятисотому зроблено, можна визначити зараз площу будинку і відняти. Але будинок стоїть на земельній ділянці, площа якої?
Площу будинку назвіть, я відніму.
А що ви не знаєте площу будинку, ви ж його будуєте?
Площа першого поверху. Назвіть, будь ласка.
Ну, на жаль, я, напевно, вам зараз не назву, якщо...
Добре, дякую.
Прошу.
Наступне питання, будь ласка.
Що буде?